Використовуйте меню бота, щоб допомогти користувачам знайти потрібну інформацію. Створюйте команди, які запускають певні ланцюжки. Відкрити меню можна, натиснувши на іконку зі знаком «слеш» у полі введення повідомлень. Щоб створити меню бота, на сторінці чат-бота перейдіть на вкладку «Меню» та натисніть «Додати елемент». Введіть назву команди. Можна використовувати до тридцяти символів у полі, латинські літери, цифри та знак нижнього підкреслення. В описі вкажіть, для чого можна використати цю команду. У цьому полі можна ввести до двохсот різних символів, а також додати емодзі. Виберіть ланцюжок, який запуститься після вибору команди зі списку. Натисніть «Додати», щоб додати команду до меню. Розширюйте меню за допомогою кнопки «Додати елемент». Після створення команд натисніть «Зберегти», щоб зберегти створені елементи. Меню з командами готове до роботи. Ви також можете створити клавіатурне меню для користувача за допомогою кнопок «Швидкі відповіді». Ви можете додати до десяти таких кнопок і додати до них емодзі. Вони відображаються у користувача під полем введення тексту, ховаються при натисканні на відповідний значок і зникають після надсилання наступного повідомлення.